Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тепер всі часи війни я хочу з вами порозмовляти на дуже важливу тему, бо треба о, keep your sanity, як говориться, триматися рації, бо нас дуже сильно обманюють з обох боків. І людина така людина, від якої майже нічого не залежить, але з кожного з нас так, знаєте, крапелька залежить, але загально мало що. То я хочу запитати у вищої сили, чи у вас, у вашого вищого я, такого, да, внутрішнього, для чого це все нам? Для чого це все? шістсот років а, поневолення для українців. І от що ми маємо на тепер. Для чого це все українцям? Може, вища сила знає, може, є якийсь зміст вищий. Давайте три карти. Для чого це все? Вибирайте собі одну з трьох, чи всі дивіться. Ну, просто, щоб глузд не згубити, так? Для чого це все? О, сила. Ну, надбати силу, мабуть. Це карта сила. Така карта є в Таро, називається сила. Щоб ми надбали силу, бо якщо ми <clears throat> боремося, знаєте, як це martial art, то у нас міцні в'язи, ну, набратися сили, щоб бути міцними в дусі, мабуть, щоб нам зрозуміти щось, що багато хто вже в наш час згубив розуміння. Бо людина стала така вже, знаєте, така тендітна, така якась людина, ну, нова людина практично, вона згубила а, міцність в'яз, вона згубила міцність а, натурального життя, як тваринки чи а, натуральна природа така, так, штучна людина вже стала, вона тепер вже скоро взагалі буде а, мало що робити, а, роботи будуть робити все для нас, і ми станемо як боги, так, як Бог сказав, хочу так, сказав, хочу так, от це тепер вже є таке. Тепер вже ж не треба натиснути кудись на якусь кнопку, просто можна сказати своєму комп'ютеру, зроби це, зроби, зроби це, і комп'ютер зробить. От, а Україна тепер а, бореться за свою землю, що, ну, для багатьох з людей з іншого, а, як то сказати, рівня, так, де, де не є, нема війни, для них це дивно, а, от, а для нас це реальність, це реальність, бо ми а, губимо землю під ногами, а якщо немає землі, то немає геть свого комп'ютера, де поставити. То можна сказати так, якщо людина думає, а що земля не важлива, то тут карта говорить, земля як натуральне життя, тут як лев це натуральне життя, і як людина, жінка, <laughs> не чоловік, як розум, контроль розуму над тілом.
Щоб ми обрали силу, можна сказати. А тепер тут іще карта. А знаєте, ця карта мені нагадує Франц Кафка, це, на мій погляд, the best writer і філософа. Він, він хотів людям пропонувати таку ідею beauty of losing. Коли людина щось втрачає, в цьому є теж своя краса. Своя краса, своя надібність, що, що коли ти щось втрачаєш, ти в цей самий час щось здобуваєш, що важливіше за матеріальні якісь блага. Ну тут десятка мечова – це новий етап, це значить, взагалі ця карта хороша, непогана. Ведь моя бабуся говорила, що пікова десятка – це а, несподіванка, просто несподіванка. А тут воно так і є несподіванка, що майбутнє воно базується на всіх проблемах, які українці пережили і переживають. Але майбутнє воно буде краще. І для цього, для чого це все, щоб було краще жити нам всім з вами, щоб було краще жити. От. І ще третя карта, тут цікава, це найкраща карта, на мій погляд. Знову старший аркан, два старших аркани. Це у нас а, карта Верховна Жриця. Що таке Верховна Жриця? Це просто духовна людина. Так? Для нашої духовності, так? Бо, розумієте, ми були частиною Совєтського Союзу, так? І наші люди теж будували Совєтський Союз. Вони не тільки як воїни, герої УПА, проти цього всього прагнули до волі. Але багато хто з українців був засновником і будував цей Совєтський Союз ганьбовий, страшний, дьявольський. То я хочу сказати, що ця карта Верховна Жриця говорить, що це кармічна карта, бо тут місяць керує цією картою. А для нас це кармічна, як би сказати, не те, що, не те, що це, знаєте, наша така потреба в, в, в стражданнях. Ні. Це означає, ми повинні були йти через цей, цей отакий тунель, так, скинути з себе це все минуле, минуле совєтське, я говорю не радянське навмисно, бо радянське мається на увазі рада, хороше слово. Совєтське знають усі, геть у Канаді, всі, хто не слова не говорить а, нашою мовою, розуміє совєтське. От, то скинути з себе це совєтське, скинути з себе це ганьбове минуле і а, кармічно очиститись. І тепер, правда, Слобожанщина і Схід України, там найбільше було цих всіх, скрізь було цих зрадників, які на совєти працювали, але там було найбільше, найбільше їх. І там вони зробили переселення народів. І я хочу сказати по Верховній Жриці, що я дивилася, от була там в Осетії, тепер у них проблеми є, то я подивилася трошки документарі, прочитала Вікіпедію про Осетію, про південну, як це сказати, як це сказати, я, я забуваю, забуваю їхні ці регіони на Кавказі. М. Ну, ви знаєте, ці всі відокремлені території, що і не Грузія, ну, це різні народи. Але так зробило, що штучно їх совєти, а потім і Росія відокремила, щоб, ну, собі забрати таке все. Я дивлюся на це, на цей цей кошмар. В Осетії ця війна була, ну, страшна. Там всього двісті сорок тисяч людей живе, розумієте? Але він, війна була брутальна, і це було тридцять років назад, дев'яносто перший дев'яносто другий рік. І вони, у них там руїни. І я бачу тепер а, схід України, я розумію, що ці руїни, вони, за, вони будуть там іще сто років. Бо не можна думати, що ми як, якось інакші, так, ми ті самі люди. І ми мусимо дивитися pattern of behavior, pattern of history, що там було у Грузії чи в Осетії, відокремлених цих територій всіх. Там руїни, люди живуть на руїнах чи виїхали. От, дещо вони відбудували, дещо ні. Але що я хочу сказати, мало що відбудували. Люди живуть на руїнах, і це їх життя вже третє покоління, можна сказати. І я тут бачу це майбутнє східних територій України. Оце все видко тут, і на що воно це нам все треба? На що воно це треба, щоб мало того, що наші люди там голову поклали, ми ще це повинні десь випрошувати, бо самі ми не заробимо трильйони доларів, щоб це все відбудувати, щоб щось з цим робити, от, не, не щоб тратити, витрачати на себе, а на те, що зруйновано. Верховна Жриця просто говорить, ти подумай про це, порозмисли про це, для чого все нам це треба? Руїни. От, на руїнах що можна будувати? Можна будувати, якщо люди хочуть чогось, що люди хочуть, щоб це була Україна. А хто там хоче, щоб це була Україна? У мене теж запитання, чи багато там лишилося тих, що хочуть, щоб це була Україна? А що таке українці? З українською мовою, з українськими традиціями, своїм розумінням української історії. Розумієте? Історію деяку можна розуміти всіляко.
І тепер уже модерна людина, вона зрозуміла одну таку реч. От, наприклад, річ, <laughs> перепрошую, є дві країни. Вони воювали там, ну це я гіпотетично вам говорю дві країни, щоб ви зрозуміли, про що мова йде. Є дві країни. Гіпотетично такі, знаєте, фантазійні країни, які воювали з собою тисячу років, наприклад. І тепер вже модерна людина як це дивиться? Вона дивиться, можна дивитися так, як це наш ворог, він знає нашу історію, так? Він нам розкаже нашу історію. Це, знаєте, минуле. <laughs> А майбутнє і модерне бачення таке. От дві країни. Одна країна не говорить іншій. Я знаю твою історію, твоя історія така сяка, ти на мене нападав, бо вони одне на одного нападали. І ця ін... друга країна не говорить цій країні, що я знаю вашу історію, вона була така, ви такі погані, ви на нас нападали. Ні. Модерна людина бачить так. Я знаю свою історію по-своєму. Ти знаєш свою історію по-своєму. І ми не будемо одне одному розказувати одне одного історію. Розумієте? І тільки тоді буде мир. <laughs> А доки що і ми до цього не дійшли. Ми ж говоримо їх про їхню історію, що їх ніколи не було, і такі вони сякі. Не треба. Не треба їм вподоблятися. Хай собі ж хай як хочуть. А нам обличчя треба берегти своє. Ми знаємо свою історію, ми знаємо історію УПА, ми знаємо совєтську історію, ми знаємо Слободжанщину, ми знаємо всіх Шевельова, ми знаємо, знаємо наших героїв, Шептицького, всіх. Ми знаємо по-своєму. Бандеру Степана знаємо по-своєму. Він для мене герой. А що там думає ворог про нього, це мене не цікавить, бо ворог живе у минулому. А друг говорить, ти бачиш це як історію свою, ти читаєш цю історію по-своєму, я тобі не заважаю, але не заважай і мені бачити свою історію. І держава в це не повинна втручатися. Це діло людей, істориків, це а, так, така дискусія історична і між людьми, але, але влада до цього не доторкається. Влада поважає все. От ми з вами пережили одинадцяте листопада, це у Канаді і у західному світі, пам'ятаємо жертви війн. Так, коли був мир після Першої світової війни одинадцятого листопада, і з тих пір так вийшло. От я побачила там хтось українців розказував, дуже професор, професор розказував, що вони святкують одинадцяте новембр. Я йому геть написала, ми не святкуємо одинадцяте новембр, це в вашій голові ви святкуєте. Ми не святкуємо ніяку перемогу, бо держава не може святкувати нічию перемогу, ставати ні на че, ні на ще. Держава пам'ятає жертв. А це між істориками, між людьми розмова, тому ми з вами розмовляємо і не затикаємо одне одному рота. Я йому геть написала, ми пам'ятаємо жертви, <laughs> а не святкуємо одинадцяте листопада.
Це ви, якщо досі ви будете святкувати перемогу, досі ви будете воювати. А коли ви перестанете святкувати перемогу, а, при, а просто будете пам'ятати жертви, воювати вже не будете, як ми у Канаді це бачимо. І взагалі в, в Європі це теж так бачать люди. От. І я хочу сказати, це важливо розуміти собі на, на голову, що держава, вона не, не, не робить висновки минулого. Історія це в, в університетах учать, вивчають вчені, наука. А держава просто пам'ятає дату, а кожна людина робить свій висновок. От для цього нам це все, поки ми це все не зрозуміємо, як е, західний світ це розуміє, доки у нас буде війна. Доки ми будемо святкувати перемогу, як це було совєті, святкували перемогу в Отечественній війні, мається на увазі Друга світова, доки буде оця ця дрібниця і це все і страшне, і, і дрібне, і не дрібне. Бо люди гинуть, люди стають біднішими, війна стосується всіх. За, ві... за часи війни суспільство не розвинається, воно стоїть на, на місці чи воно йде назад. І Верховна Жриця вам говорить через мене те, що я сказала. А ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Будемо бачитися. Слава Україні! Героям слава!